І як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого на Вкраїні милій, Щоб лани широкополі і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синє море кров ворожу. Отоді я. І лани, і гори. Все покину і полину до самого Бога молитися. А до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене сім'ї великій, сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.